Привіт, котенятки! Як пройде зустріч? Якщо ви зараз з кимось йдете на зустріч і не знаєте, як вона пройде, вам тут зараз будуть підказочки. Колесо фортуни, Верховна жриця і рицар жезлів. Все дуже сильно поміняється або після цієї зустрічі, або зараз змінилося, і вам радять слухати свою інтуїцію, ще можливі моменти, які ви взагалі не знаєте. Ви зараз йдете дуже так заряджений, енергійною людиною йдете на цю зустріч, і це така досить швидка зустріч. Так, карта колісниця показує, що ви дуже швидко рухаєтеся, і зустріч обов'язково відбудеться. Але що ж відбудеться на зустрічі? Ага. Тут вам показують, що не все так гладко пройде, як ви думаєте, тому що перед вами щось є скрите, те, що немає. І сонце показує, що вам відкриється повністю та картина, яка є насправді, не ту, яку, можливо, вам раніше хотіли показати. І ви будете розчаровані тим, що ви побачите. Вам малювали саме картинку тут по десятки чаш, вам розповідали, от буде отак, от дивись, як все гарно, а вийшло зовсім по-іншому. Зараз ще подивимося. Шістка чаш, сімка і карта смерті. Ця ситуація вже була не один раз. Ви, мабуть, або раніше були на таких зустрічах, або щось було схоже у вашому житті, і воно повторилося знову. Ви прийдете на зустріч, ви будете досить швидко туди йти, але по карті смерті все пройде не так гарно, як ви очікували. І зараз подивимося. Так, і ви чекали з цього шансу раніше. Ситуація зависне. Ситуація, ви думали, що зараз все швидко піде, і ви дочекалися цього шансу, але насправді ситуація зависне, і по карті п'ятірка пентаклів там дуже мало ресурсу на цій зустрічі. І зараз подивимося пораду від карт, як вам бути. Ага, карти радять вам трошки при, притишити ваш рух, подивитися збоку, зависнути немов в повітрі і подивитися збоку, як воно все є. Карти радять вам іти на зустріч, але взагалі не поспішати, вирішувати все з часом, коли ви дізнаєтеся про все на самій зустрічі, і тільки тоді приймати рішення. Хай вам буде щастя!